Ой, дивися, така кімната, як у моєї бабусі. І такі ж писанки, як вона малювала.
А це що? Альбом. Тут старі фотографії. Пасха, писанки. А це так, напевно, Великдень святкували у минулому.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кійочку, а дівчатам по вінок. Звила я віночок вчора і
Нехай нам цей Великдень принесе мир та щастя.
Хай в нашому домі завжди живе любов.
Цікаво, а ми також так зможемо розписувати писанки, як тоді?
А давай спробуємо.
А ви знали, коли розписуєш писанку, можна загадати бажання?
Справді?
Я хочу, щоб мама і тато більше ніколи не сумували.
А я мрію, щоб ми з родиною зібралися усі разом.
Я бажаю, щоб бабуся е, ще дуже-дуже довго жила і пекла нам свою паску.
Я хочу, щоб у моїх друзів було все добре.
І щоб ми ніколи не сварились.
А я мрію про маленького цуцика.
Я бажаю, щоб наші вчинки приносили радість нашим вчителям.
А я мрію, щоб в нашій країні настав мир.
Запам'ятайте, дітки, коли бажання йде від щирого серця, воно обов'язково збудеться.
Уже весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес.
У кошику і крашанки, і паска, і кожен з нас очікує чудес.
Христос воскрес, квітує Україна! Наш край весняні маєві чудес. Звучить медова мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес!
І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка, розквітне вся земля.
Радіємо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце заселя.
Христос воскрес, з великим святом вас, хай щастя ваші душі зігріває, нехай у великодній світлий час над вами сонце радості сіяє.
Душа тріпоче пташкою, нехай від щастя, що несе велике свято, хай мирним буде наш чудовий край, хай затишною буде ваша хата.
Явилась милість нам Господня і оживила світ, немов в раю, як знаменне світле сяйво Великодня, вітаю щиро кожну я сім'ю.
Бажаю щастя і злагоди в родинах
та благодаті Божої з небес.
І хай по всій лунає Україні Христос воскрес! Воістину воскрес!